Вітаю вас! І пропоную вам дуже незвичне відео, але виключно для українців. Чому незвичне? А тут буде про економіку. Я знаю, знаю, що вас хлібом не корми, дай тільки політичного срача! Хто що сказав? А що там? Знаю, знаю, знаю. Хоча, якщо ви подумаєте головою, боже, яку дурню <laughs> ви читаєте, слухаєте, а потім ще повторюєте. Тому для українців, тільки для українців, справжнє економічне відео, економічні новини. Так, справжнє. Зрозумійте ви нарешті, оту дурню, яку ви постійно гавкаєте, вона ніякого відношення до вашого життя не має. А от оце має. Чесне слово. <laughs> Ні, політики люблять вас обманювати, це факт. І тому виключно про економіку на українській мові і для українців. Але для початку хочу вам нагадати, що для членів клуба економічної мудрості я зробив відео про нафту. Ну, час від часу ви е, чуєте розмови, а от Росія зараз менше, більше, а там... А... Все є. З графіками, табличками. Ну, дійсно, запитання, а от зараз Росія більше добуває нафти чи менше? Продає більше чи менше? А санкції вплинули чи не вплинули? О! Ну, але це тільки для членів клубу економічної мудрості. Для мудрих же! Так що, якщо вас цікавить реальна економіка, така трішки складненька. Тому ставайте членами клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства. А зараз пропоную вам дійсно, ну, от знаєте, реальна економіка. Тому що я говорю, от оцей політичний срач аж тошнить. Ну, чесно слово, ні, я не заперечую. Е, якщо більше срача, то більше війни. Не заперечую. Але давайте трішки поговоримо про реальні речі. І так, самі звичайні економічні новини з України. Перша новина. З Чернівців хочуть запустити потяг на Румунію. Дуже хороше рішення. Це мається на увазі, хочуть протягнути європейську колію, тому що ви знаєте, це ну, проблема колія різна. І в нас до Львова там, ну, взагалі є ідея протягнути до Києва. Да, не заперечую. Но я розумію, що якщо це зроблять, то не так швидко. А до Чернівців реально. Що це дає? Ну, по-перше, дійсно, це спрощує, ну, скажімо так, потяг раз і поїхав, і не треба. Крім того, да, дійсно буде спрощувати рух пасажирських вантажів.
Це теж дуже важливо. Розумієте, яка ситуація? Е, от в нас зараз не допрацьовують е, ну, Ж Д вантажні перевезення за кордон. От із-за цієї колії. А тут дійсно можна. І тоді дійсно в Чернівцях можна зробити от хаби, оці, от, знаєте, логістичні. Завантажили, погрузили, і потяг шух, і пішов. І не треба оце дергатись, що це підходить, це не підходить. Так що це дуже добра новина. Я розумію, що ви скажете, та хіба це оце новина, оце реальна економіка. От це дійсно відбувається. А ото все, ото все дурня, ото що вони там гавкають. Друга новина. Ну ви, мабуть, знаєте, є такий український олігарх, ну, син його, точніше, він сам загинув, і є компанія «Нібулон». Да, вона офіційно зареєстрована в офшорі, як всі нормальні компанії. Тому коли оці ваші істерики «Землю розкупили іноземці!» Я говорю, плюньте йому мазеучі той людині, яка таке говорить. По-перше, у нас дійсно більша частина орендованої землі, не розкупленої, належить українським олігархам, які зареєстрували свої компанії в офшорах. Тому навіть коли ви дивитесь Нідерланди, Люксембург, <laughs> навіть в деяких моментах США, <laughs> це не американці, це наші хлопці. Так дивіться, Нібулон що зробив? А він інвестує гроші з офшорів в економіку України. Війна? Ну це у вас війна в голові сидить. А у бізнеса робота. Да, да, є елеватори, які знищені ракетами, не заперечую. Є дійсно проблема, пов'язана з енергією, тому що елеватор, ну, без енергії не працює, і там дійсно треба робити, ну, скажімо так, міні-А Т С, ой, вибачаюсь, міні-ТЕС і так далі. Роблять. І дійсно, на сьогоднішній момент то такі компанії, як Нібулон, реально розвивають економіку України. Хоча срача, срача, треба малий середній бізнес. Да подивіться вашим малим середнім бізнесом. Що він може? От Нібулон може, а малий середній вже присосеться. Отак воно робить. Малий середній. В Африці он малий середній. Там їсти нема чого. Малий середній. Ай. Ах, люблять люди всяку дурню. Наслухаються і гавкають, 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 гавкають. Ну, боже милості. Малий середній бізнес існувати без великого не може. От Нібулон зараз елеватор побудує біля села. Ях! І економічне диво. Все є. Робота, малий бізнес, середній бізнес. Дороги є, світ, все є. Чому? Тому що великий бізнес. А, фер, а фермер там трішки покрав, він навіть там, а, да, дуже часто як? Фермер краде в селі, а сам живе де? В обласному центрі. <laughs> А то ще за кордоном. Ай, валяю вас. Е, значить, дивіться, е, у нас час від часу роблять рейтинги. Ну, ви знаєте, є такий е, сайт on the, Тобот. Він зробив рейтинг найкращих роботодавців. Можете подивитись перед цим, як шукати роботу. Да, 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 знов да! Великий бізнес. Ну, взагалі, коли ви працюєте в великому бізнесі, перша зарплата велика, да, да. По-друге, вона біла, значить платять. По-третє, премії надбавки платять. Да, можуть вигнати за п'янку, не заперечую. Да, платять відпускні, тобто, ну, дотримуються. Тому, дійсно, найкращі роботодавці – це великий бізнес. Я розумію, що ви скажете, мало платять! Згодний! <laughs> Кожен хоче ледацювати, щоб платили багато. Ні. Платять звичайно. Дивіться, ну не можуть у нас в Україні платити, навіть якщо ви працюєте в великій компанії, так як в Німеччині або Франції. Ми не Франція, не Німеччина. От будемо як Франція, Німеччина, ціни будуть у Франції, як в Німеччині. А, так ви ж хочете, щоб ціни були як в Україні, а зарплата як Франції, так не буває. Тому, да, дійсно. Ну, великий, ну, скажімо так, бізнес платить середню по ринку. Да, вона значно менше, ніж ви хочете, <laughs> я знаю. Але, ну, не буде бізнес платити більше. Тому, да. Але, я говорю, якщо хочете, можете подивитися. Ні, всі основні наші роботодавці. Тим паче, яких вам відомо і так далі, да, ДТЕК, Нова пошта, там, Епіцентр, теж, теж. Ну, що вам сказати? Да, там платять по-білому, да, там гарантована зарплата. Хоча лівачка нема. Ну, що є, то є, це факт, факт. Наступна новина. Ну, я б сказав, от якраз до цієї новини я відношу дуже скептично. Фонд державного майна організовує цілу серію аукціонів по продажу, ну, скажімо так, по приватизації. Ну, чесно говоря, ні, ні, ну, заспокойтесь, заспокойтесь. Ці ваші гнилі розмови, все розпродали, державу, та що ви зда... подавились вашою державою. Державу. Ніколи в житті в державі не працювали, на заводі не працювали, трандете. Будь-яке державне підприємство неефективне в апріорі. В апріорі неефективне. Держава. У нас на сьогоднішній момент частка приватної власності більше, ніж в деяких європейських країнах. І на сьогоднішній момент, да, от ті аукціони, які зараз фонд державного майна проводить, вони не цікаві. Там просто залишки державних підприємств. Дуже часто, ви будете сміятись, продається державне підприємство, яке складається, от така, значить, папочка з документами, більш нема нічого. Не території, не будівлі, нічого, тільки папочка. Говорить, навіщо? От тому я говорю, що е, аукціон був, там ціла, вони, ну як би зараз вони, ну я розумію, вони хочуть показати, що ми працюємо! Але бажаючих буде дуже мало. Ну просто те, що вони зараз пропонують, або воно таке все закидане, запущене. Тобто ти купляєш, наприклад, якусь там, типу підприємство, Ну, на металолом порізати. Або просто ніякої цінності. Розумієте, вже все, що якби було цікаве, приватизували, віджали, пережали, використали і викинули. Так що, хоча я розумію, теж був, так сказати, ну, імітація роботи. От ми зараз можемо. Саме цікаве, що колись у нас дуже багато було розмов, що за рахунок приватизації можна наповнити державний бюджет. Пам'ятаєте, да? Так. Е, і ще й до Майдана, після Майдана. О, зараз ми приватизацію проведемо, будуть гроші, ми збільшимо пенсію. Дурня повна, повна дурня. Зараз вже про це ніхто не говорить. Ну там дійсно суму, яку отримає держава від приватизації, це такий мізер, що про нього можна не згадувати. А тут ти бачив. Державний бюджет України за дві тисячі двадцять четвертий рік зріс. Ну, взагалі він склав шістсот шістнадцять мільярдів. Да, мільярдів. І зріс майже на дванадцять відсотків. Молодець! Це доходи мається на увазі. Ні, ну тут нема нічого дивного і буде зростати. Взагалі в нас на сьогоднішній момент, якщо співставити бюджет зараз і до війни, там зростання в рази. Ну, по-перше, пов'язано з тим, що у нас більше всього наповнення державного бюджету – це П Д В. А П Д В пов'язано з цінами. Ціни піднялись? Да, да, да. Крім того, у нас дійсно за рахунок того, що військовим почали платити велику зарплату, самі знаєте, да, у нас зросли надходження до, ну, податки на зарплату військовим. Військовим, да. І вони дійсно там, ну, ви скажете, якось по кругу ганяють, да, платять так, так, так. Це така цікава карусель, але статистично воно спрацьовує. І дійсно це спрацьовує, і такий момент має місце. Так що, як бачите, працює, <laughs> працює. Ні, в нас дійсно, скажімо так, доходи зросли, але війна стільки вимагає, що, на жаль, цих доходів мало. Без зарубіжної допомоги ніяк. Якщо вже по-чесному. Ну, хоча можна пофантазувати і так далі. Сказати, а от зараз ми щось таке зробимо і зразу раз і вперед. Тепер дивіться, яка новина. Чисто для фахівців, ну я просто вам поясню, наскільки вона дійсно корисна. Є такий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку. Можливо, ви чули, Є Б Р його часто називають. І він на сьогоднішній момент запускає проект, запускає, ще не запустив, по страхуванню вантажів на території України. Зараз поясню. Ну, ви самі розумієте, є ризик, коли везуться товари, що якщо попаде там, ну, ракета, снаряд і так далі, і товар може бути знищений.
Тому бажано їх застрахувати. Причому це дійсно для бізнесу, для будь-якого, внутрішнього, зарубіжного, клас. От якраз говорить, а як же ж бізнес працює в цих умовах? Да, погано, тяж, тяжковато. А якщо будуть страхувати вантажі, то відповідно, ну той же Нібулон в цій компанії говорить, ну, ну да, от, знищили. Ну компенсували. Але це дійсно складна ситуація, що наш страховий ринок це не витягне. Ну, просто не витягне. Все-таки війна є війна, як правило, війну не страхують. І от Є Б Р Р фактично своїм, ну, він виступає як гарант. Тобто, якщо не буде вистачати наших грошей, він дасть. Ні, він дасть, це не проблема. Він дуже великий, <laughs> дуже великий. Для нього мільярд ша, євро. Це взагалі не гроші, що називається. І дійсно, якщо він зараз запустить, ну, от для білого бізнесу це супер. Тому що тоді виходить як? Ви вантаж відвантажили, застрахували. І якщо, не дай Боже, що трапиться, заплатять, заплатять. Причому, ну, вантаж любий, там, не знаю, там, скажімо так, цемент, зерно, що там вам ще, паливо. А це дійсно для бізнесу. От зараз бізнес е, більше всього лає, ні, не податки, податки, це не проблема. Лає те, що дійсно от ризик, ризик війни, і от якщо є, можна застрахувати майно, можна застрахувати вантажі, це дуже важливо. І от бачите, працює, може не так швидко, як хочеться, я говорю, стартує. Побачимо, коли вони його запустять повну стіль. Це ж, це ж все ж впирається гроші, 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 гроші. Так що, от такі... А, ну і ще одна новина, це виключно для всіх, хто цікавиться урожаєм. Тому що в нас як почнуть такі... Я говорю, цифри назвати можеш? Ні! Я поговорити можу! Я зрозумів. Значить, дивіться, звичайно, урожаю ще немає, ще ж наперед, але завжди роблять прогнози. Завжди роблять прогнози. Е, да, є українські компанії роблять, а є, ну от дивіться, Міністерство сільського господарства США, там є структура біля них, шикарна. Вона робить прогнози, ну, відповідно, в США, по світу, причому давно робить, і ці прогнози вважаються найбільш, ну, досконалі. Ну, дійсно, якщо подивитись, то вони частіше всього правильно роблять прогнози. Причому не тільки зерна, не тільки м'ясо, там м'ясо, молоко, ну там різні продукти харчування, в тому числі банани теж. Цитруси, там, ну, каву, какао, все роблять. Так от вони зробили прогнози по Україні. Ну, вони по окремим, по, відповідно, країнам. Зробили прогноз по Україні, по зерно, зерно і зернобобові, правильно це називається. Е, по цьому, скажімо, сезону. Ну, по їхньому прогнозу, в цьому році ми зберемо урожая Навіть трішки більше, ніж в минулому році. Трішки, майже те ж саме. Там різниця невелика. Але, звертаю вашу увагу, це більше, ніж до війни. На сьогоднішній момент, завдяки запуску ринку землі, у нас почали більше урожаю. Чому? Тому що в нас реально великий агробізнес і реально інвестував гроші, незважаючи на війну, незважаючи на втрату територій в агросектор. І це економічне диво. А так це працює. Дійсно, на сьогоднішній момент Україна більше всього експортує продукт харчування, і на сьогоднішній момент українська економіка виживає за рахунок агропромислового бізнесу, а не дурнуватих розмов. Давайте розвивати малий бізнес! Щоб ви з ним подавились, малий бізнес. У нас кількість малого бізнесу більше, ніж в Європі в декілька разів. Толку мало. От така ситуація. Все! Давайте на цьому закінчимо. Тим паче, ні, новин багато, але я думаю, вистачить. І хочу вам нагадати, що економіка України працює, незважаючи на війну. І незважаючи на оцей весь срач політичний, який постійно ви обговорюєте, ну, знаєте, війна продовжується, і економіка працює. Хочу звернути вашу увагу, коли війна почалась, дуже багато було політичного срача, треба все націоналізувати, треба картки вводити, треба, як під час війни, там, військова трудова армія. Пам'ятаєте дурнів, які я вам це говорив? А я що вам говорив? Не слухайте дурнів. Тому зараз говорю, ну не слухайте ви цих дурнів. Що ви їх слухаєте? Послухайте хороші економічні новини, які дійсно реальні. Да, у нас є проблеми в економіці, але в нас є економіка, не дивуйтесь. Все, дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.